Вітаю, друзі, на чемпіонаті з футболу «Золотий кубок Scratch». На лівій частині поля виступає трикратний чемпіон команда Гігабум. Ну а праву частину поля контролює дебютант чемпіонату команда Піко Старс. М'яч на полі і гра починається. Матч буде тривати до 5 голів. Хто ж отримає перемогу сьогодні? Чи зможе новичок Піко Старс обіграти потужну команду Гігабумс? Залежить тільки від вас. Гра розрахована на двох гравців. Гравця Гігабум контролюємо за допомогою клавіш W, S, A, D, але будьте уважні, працювати вони будуть тільки при включеній англійській мові на вашій клавіатурі. Ну а гравця Pico Stars контролюємо за допомогою звичайних стрілочок вгору, вниз, вліво та вправо. Ну що ж, команди представлені, сценарієм ви знайомі, можемо починати створювати нову гру «Золотий кубок Scratch». На початку підготуємо наше поле і гравців. Прибираємо котика, сьогодні він нам знову таки не знадобиться. Обираємо Гіга, дану його варіацію, де Гіга у нас бігає. Чудово, задаємо відсоткове значення 50% від його розміру, щоб нам було де побігати. Ну і так само обираємо Піко. Задаємо так само 50% і дивимось на екран. У нас обидва персонажі поки що дивляться в одну сторону, тож маємо перейти в образи і Піко розвернути дзеркально в усіх його костюмах. Обом персонажам вимкнемо варіацію обертання, щоб вони у нас на голову не вставали. Додаємо сюди м'яч. В розділі «Спорт» у нас є футбольний м'яч, і його також зробимо відсотків на 50 від його початкового розміру. Ну а тепер можемо переходити до створення власне футбольного поля. У векторному редакторі вибираємо прямокутник, вимикаємо поки що в нього заливку, ну а контури робимо товщиною десь в 10 пікселів. Малюємо поле. Якщо ви не відразу попали в правильні розміри, можемо тут це діло підправити. Розділяємо частинку поля навпіл за допомогою лінії і утримуючи клавішу Shift, щоб лінія малювалася рівнесенько. Виставили, вибираємо коло і з Shift малюємо центр поля. Так само це коло виставляємо по центру. Ну а тепер маємо намалювати ворота. Вибираємо прямокутник, перемикаємося вже на заливку, нам потрібна вона буде, і оберемо просто колір наших персонажів. Приблизно для Гіга оберемо якийсь такий коричневий варіантик. Контури нам тут не знадобляться, ми їх вимикаємо і малюємо звичайний прямокутник. Розмір воріт ви контролюєте самостійно. Виставляємо їх по центру і просто стрілочками здвигаємо в сторону. Скопіюємо наші ворота, Виставляємо знов-таки по центру і переміщаємо на іншу сторону поля. Змінимо колір їм на помаранчевий. Ну а тепер можемо вибрати і саме поле, задати йому колір зелений. Нам вже нічого не заважає цього зробити. Перевіряємо, щоб вас влаштовував колір, а лінії виділяємо шифтом або поодинці, як вам зручно, і робимо білим кольором, щоб поле у нас отрималося правдоподібним. Готово. В принципі, ми все з вами зробили. Єдине, що лишилося, це зробити переможні спрайти. Вибираємо завантаження, і ось тут у нас є такий чудовий кубок. Оберемо його. Ось він. Він у нас має з'являтися з однієї сторони, коли виграє одна команда, і з іншої сторони, коли виграє інша. Візьмемо даний кубочок, переведемо у векторне, трішки піднімемо вгору, ну а внизу напишемо слово перемога. Можемо зафарбувати його також білим, його буде краще видно. Ось наша перемога з однієї сторони. І можемо відразу цей кубочок дублювати і поставити там, де він має бути, у другого персонажа. Вимикаємо видимість наших кубків, поки що вони нам не потрібні. Ну і починаємо, власне, програмувати. Для початку запрограмуємо наших персонажів. Обираємо Гіго, переходимо в команди. І для початку, коли ми натиснемо на прапорець, маємо поставити нашого персонажа у початкові координати. Вони в нас будуть доволі простими. Мінус 200 по іксам, тобто майже біля своїх воріт має стояти наш персонаж, і 0 поставимо по Y. В центр поля він у нас перейде. Ось таким чином він у нас розміщається. Ну а тепер задаємо контролювання його рухів. Завжди будемо відслідковувати. Якщо натискаємо на клавішу W, перейшли сюди, обрали тут клавіші, дублюємо і задаємо всі інші клавіші контролювання його рухів. Ставимо на своє місце і тепер маємо розставити йому рухи. Коли ми натискаємо W або S, ми змінюємо значення Y, тож ставимо його сюди. А коли A і D, то змінюємо значення X, ставимо їх сюди. Ну а тепер лишилося швидкість і знаки розставити. Вгору рухаємося на 5 кроків, вниз рухаємося на мінус 5 кроків, вліво рухаємося на мінус 5 кроків, вправо рухаємося на 5 кроків. Класно. Ну і для того, щоб була анімація руху, ми будемо змінювати при кожному русі костюм нашого спрайту. Для того, щоб наш персонаж не вибігав за межі поля, поставимо йому тут, коли на межі, відбитися від цієї межі. В принципі, одного гравця ми вже запрограмували. Беремо готовий код і копіюємо його до другого персонажу. Що тут зміниться? Ну, по-перше, не мінус 200, а 200 буде. Ну і клавіші маємо поміняти на стрілочки.
Готово. З кубками тепер також маємо розібратися. Тут все достатньо просто. Коли натиснути на прапорець, наші кубки мають зникнути, тобто ставимо їм сховатися. Кубок 1 відповідає за перемогу Гіга, тобто коли ми отримаємо повідомлення про його перемогу. Створимо це повідомлення, ми маємо з'явитися. Аналогічне пишемо і для кубку 2. Коли натиснуто на прапорець, заховатися. Коли в нас команда Піко перемогла, відповідно ставимо, коли отримали повідомлення про перемогу. Піко показатися. Готово? І з цим ми з вами справилися. Ну, а тепер переходимо до найсерйознішого спрайту. Це буде м'яч. В ньому будуть відбуватися всі практично наші дії. Для того, щоб рахувати, скільки м'ячів забили наші персонажі, створимо дві змінні. Змінна буде перша Гіга, а друга Піко. Значення Гіга ставимо на поле Піко, тобто він забиває йому, а Піко на поле Гіго. Ну а тепер пишемо наступний код. Коли натиснуто на прапорець, наш м'ячик має з'являтися в центрі поля. Відповідно, ми ставимо сюди командочку перейти в координати 0, 0. І відразу починає рухатися. Він має вибрати напрямок, куди ж йому летіти. Вибираємо повернути в напрямку, ну а напрямок будемо вибирати випадковим чином від мінус 180 градусів до 180 градусів. Відповідно, наш м'ячик полетить у невідомому напрямку. Ну а далі виставляємо наші початкові рахунки Гіго 0, Піко 0 і запускаємо гру. Завжди наш м'ячик має летіти зі швидкістю. До речі, швидкість ви самі підбираєте. Я виставляю трішечки більшу, ніж рух наших персонажів. Якщо долітаємо до межі, відбиваємось. Ну а тепер поставимо реакції на наших персонажів. Якщо ми доторкнулися до нашого персонажа Гіга, то маємо розвернутися в напрямку, повернути в напрямку, в якому ж ми напрямку будемо рухатися. Якщо ми долітаємо до нашого персонажа Гіга, він має відбити м'яч десь в праву сторону. Тож задамо ось цьому десь проміжку числа, які ми будемо обирати випадковим варіантиком. Знов таки вибираємо випадкове число десь від 30 до 150 градусів. І вдаримо по м'ячу. Нехай буде перший крок, десятка. М'яч полетів, і ми можемо перевірити, чи правильно наш персонаж його відбиває. Опа, в гол. Опа, ще раз, і бачимо, що все працює так, як має працювати. Зупиняємо гру, переходимо далі. Те саме ми робимо і для Піко, тобто копіюємо повністю текст, змінимо лише персонажа і значення тридцятки змінюємо на мінус 30, а значення 150 змінюємо на мінус 150. Так, і з цим моментом ми розібралися. Ну а тепер маємо запрограмувати саме забивання голу. Відповідно, вибираємо команду «Якщо м'ячик доторкається до кольору воріт Піко», обираємо за допомогою піпетки це значення. Ми маємо передати повідомлення про те, що забито гол. Вибираємо події, вибираємо передати повідомлення і пишемо гол. Готово. Передали це повідомлення. Маємо зарахувати гол Гіго. Він забив його. Окей, це ми зробили. І тепер почекаємо невеличкий термін часу. 0,2 секунди. Те саме робимо і для нашого другого персонажу, тільки ворота обираємо інші і персонажа обираємо іншого. Що ж має відбутися, коли ми забиваємо гол? М'ячик треба звідти відразу забрати, інакше буде зараховано відразу кілька голів. То ми візьмемо і зробимо наступну штуку. Як тільки ми отримали повідомлення про гол, м'яч переносимо на початкові координати. Ось таким варіантиком. Так, це нам треба здублювати і поставити. Давайте перевіряти. М'яч полетів, гра почалася і ми б'ємо прямо в ворота. Бачимо, що м'ячик опинився в воротах. Піко забив гол. Ще один гол забив Піко. Продовжуємо в такому ж дусі і, можливо, наш дебютант таки виграє в сьогоднішньому матчі. Ну і коли м'яч опинився посередині поля, наші гравці так само мають повернутися на свої координати. Тож ставимо їм команду, коли вони отримали гол, повідомлення, перейти у початкові свої координатки. Так, і тут також цю команду здублюємо. Готово. Після забиття голу наші персонажі повертаються на свої початкові місця, а м'ячик у центр поля. Ну і лишилося тільки одне – запрограмувати, коли ми забили всі 5 голів, щоб гра завершилась. Тут ми не знаємо, хто ж заб'є перші 5 голів. Гра має продовжуватися до тих пір, доки один з персонажів не заб'є 5 голів. Вибираємо оператори дорівнює і оператор або Піко заб'є, або Гіга заб'є. Вибираємо Гіга, вибираємо Піко. По 5 голів вони мають забити кожний, тож ставимо 5 і вибираємо команду якщо. Якщо забив Гіга або забив Піко, ми маємо знайти переможця. Ну, це робиться достатньо просто. Якщо Піко забив, то Піко і переможець. Відправляємо відповідне повідомлення оповістити перемога Піко. Інакший варіант – перемога Гіго. І зупиняємо тут нашу гру. В керуванні обираємо команду «Зупинити все». Ну і в принципі можемо перевірити, як наша гра відбувається. Наші спортсмени ганяють по полю. Поки що я зроблю варіант, щоб у нас виграв один персонаж, і буду Піко явно зливати. Перемога Гіго. Гіго виграв і забив всі свої 5 голів. Наша гра завершена. Якщо у вас залишились запитання або рекомендації, можливо, я щось десь тут наплутав, з мене ще той футболіст, пишіть їх в коментарях. Ну а якщо гра сподобалась, великі пальці вгору і не забудьте натиснути на дзвіночок, в нас ще попереду багато цікавого. Ну а я з вами прощаюся на цьому, до наступної зустрічі. До побачення.